Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні готую дуже смачний салат вінегрет з грибами. Для тих, хто не хоче готувати класичний вінегрет, пропоную приготувати вінегрет за моїм рецептом. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Як зазвичай, для вінегрету нам потрібний відварений або запечений буряк. Нарізаємо кубиком. Порізаний буряк заливаю ложкою олії і перемішую. Це для того, щоб він не обмалював нам потім всі овочі в салаті. Гарно змастили олією і відставимо вбік. Ну і, звичайно ж, потрібна варена картопля. Нарізаємо картоплю кубиком. Моркву, як і попередні овочі, ріжемо на невеликі кубики. Тепер нам потрібний свіжий огірок. Нарізаємо кубиком. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім підписникам та гостям каналу за те, що підтримуєте мене переглядами відео. Дякую всім, хто пише коментарі. Мене це дуже підтримує.
Далі дивіться, нам потрібні гриби. Вони в мене дуже маленькі. От такі меншенькі я розрізаю на половинку, так буквально. Трошки більше, на 4 частинки такі розрізаю.
В миску до картоплі висипаємо нарізаний буряк.
Так.
Додаємо також моркву.
Так, сюди ж додаємо грибочки наші, всипаємо. Огірочки свіжі висипаємо.
Також додаємо цибулю. Тепер добре поперчити, посолити до смаку. Додаємо олію, починаємо вимішувати салат.
Зараз попробуємо на сіль. Дуже смачний салат вийшов. Дуже смачно готуйте. Готуйте та смакуйте. Смакота.
Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого. Миру вам та здоров'я. І нехай все буде смачно. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. І до зустрічі на каналі Марусина Кухня.